Я не придурок, я відеоблогер. Влог. Всім привіт. Новий влог, як завжди. Зараз я направляюся в університет, як завжди. Сьогодні я, ні, ще навіть вчора я списався з одним пацаном. Він мені перший написав, каже, давай я тобі зроблю шапку для Ютуба, тобто оформлення. Ну ви поняли. Ну я сказав, окей, давай, чувак, попробуй. Ну, типа, скинеш мені свою роботу. Сьогодні зранку він мені закидує. Ну, я вам потім покажу, який результат, ну, мені більш-менш сподобалось. Нормально так. Дякую, чувак. Я йду на секонд-хенд. Опа. Короче, я направляюся тоді на секонд-хенд. Патруль секонд-хенд. Йду щось, може, подивлюся, може щось і нарию собі. Бо я, до речі, часто ходжу, дивлюся. Там всякі різне можна знайти. Го, пацани, тоді, го. Чекай, я зараз перевоплощення. Здравствуйте. Така хороша. Ні, до страх. Ладно. Ну, якісь дуже...
Хотіли ще штани мені.
Вони є. Сподня. Це отстой. Одні.
Боже, та вона вообще.
Я все.
Йдемо домой.
Це якась така шия, як на Кінг-Конга якась.
Зараз почекаємо, або вийдемо на зустріч і все.
Сподні. У вебмані є хіба.
Да, немає.
А що хіба? А ні, чекай, чекай, інтернет. Може то тут?
Може бути.
Ківі кошельок, я би зараз поповнив.
Що повітряна тривога, типа. Якщо будуть, типа, <laughs> летіти якісь, блядь, літаки, що, типа, хочуть бомбардувати, типа, то це, воно случається, щоб люди ховалися по сховищах.
<laughs> Ну ти прикалуєшся.
Ні, то все, вже все.
Яка бомбосховище.
Хоче кому типу?
Юра згадує молодість. Катаюсь на качельці. Були ми на тому секонд-хенді. Там просто бабульки озверевші. Думаю, той, хто ходить на секонд-хенд, зараз мене просто чітко зрозуміє. Наприклад, ти прийшов на секонд-хенд подивитися на якісь взуття. На якесь взуття, там є баки з взуттям, і ти собі дивишся на взуття. Збоку біля тебе є багато бабульок, які теж собі шукають взуття, ну, напевно. Але то є такі перекупщики, які просто купляють взуття на секонді, несуть його десь там на базар і перепродають за більшу в 3 рази ціну. Ну і вот. <clears throat> Я прийшов і так шукаю, шукаю, шукаю. І тут бабулька починає гребсти. Гребе всякими мештами, всякими оцими всім кидає, короче, на мою сторону. Типа я від себе відгрібаю, а вона мені нагрібає то все. І... Ну я такий, типа, ну окей, ну може там бабуля вона просто не бачить там або ще щось. Ну ні, ніфіга, вона перекидує і чуть мені на голову не кидає отако, всюди все розкидує, по всьому секонд-хенді. Тому що вона шукає мешти. Стільки дітей і стільки людей тут ходить так як на зло. Як я тільки щось починаю знімати, зразу збираються черги і дивляться, що я роблю. І то не просто тако, типа, дивиться, а такого дивиться, типа, придурок. Через вікна дивляться, що я роблю. Тупо як завжди, і так втикає, так типу, я, це типу, дурак якийсь, ідіот. Сьогодні взагалі якийсь день, ще одна виходить.
Якийсь придурок. Я не придурок, я відеоблогер. І вот, так що, якщо ви ходите на секонд-хенд, то знаєте, що там є жорсткі бабульки, які всіх і все б'ють, яким пофіг, що ти там стоїш, вони тебе вб'ють, щоб тільки мешти знайти. На мене всі так якось дивляться, що я типа з камерою говорю. Я не ж гавно в руках тримаю і не говорю до гавна якогось. Амма факуля, амма факуля. Я знаю, що всіх задовбала ця тема з тими кейсами, всіх задовбали ті відоси з тими кейсами, але більшість роблять рекламу тим кейсам, більшість блогерів. І тому вони так і показують. А я просто хотів показати, що це все є бред, що це все неправда, що вони просто намахують, просто забирають гроші і все, якщо ви туди щось вкладаєте. І з тими кейсами я в минулих влогах казав, що там безплатні кейси, що це все бред. Але от буквально вчора я зайшов через безплатний кейс і я виграв рублі там. І тому зараз я хочу знову зайти і подивитися, чи я щось виграв все-таки чи ні. І при тому, що я не закидував туди взагалі ніяких грошей, тільки хочу подивитися, чи це правда, ну і хочу щось виграти. От я зайшов вже на свій аккаунт, на свою сторінку, і зараз оцей бонусний кейс я відкрию. От на балансі в мене 15 рублів, я не знаю, чи комусь щось взагалі видно. Так, зараз зіграю. Безплатний кейс, в мене 15 рублів, так що пробуємо. Мені треба виграти... Ага. Мені треба виграти хоча б 5 рублів, щоб я міг відкрити кейс за 20 рублів. Так що поїхали. Юра, як завжди, лох, і я нічого не виграв. Але в мене ще є один варіант, в мене ще є одна сторінка, і в мене ще є один аккаунт, і я можу ще раз відкрити кейс. Так що зараз я зайду ще з однієї сторінки і відкрию, попробую ще один безплатний кейс. Так що я зайшов ще з однієї сторінки, і в мене тут 10 рублів на балансі. І зараз я зіграю ще раз цей безплатний кейс. Вот я вам показую 10 рублів на аккаунті. Я не знаю, чи взагалі комусь щось видно. Так що погнали. Безплатний бонусний кейс. Давай, давай, чувак, хоча б 10, давай, ну. Ну.
Все ясно. Всім здорово. Я зараз, як завжди, направляюсь в університет. Сьогодні на дворі дуже-дуже жарко. Дуже тепло, погода. Дуже класна. Сонечко там, всі діла. Опа. Гуси, гуси. Сьогоднішній день почався дуже класно. Я встав, зібрався, вже все, вийшов, от в університет йду. І тут моя сусідка така виходить і каже: "Юр, та ти з такою прическою модною, що завал?" Я модник. А ви що думали? Що таке все просто? Так от зараз просто церква. Зараз знову направляюся. Сьогодні зранку я дивився влог Трушка. То не реклама. Ну і я був в шоці, тому що я так дивлюсь, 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 і вже під самий кінець
Малик.
непроплачений піар був. Ну, я його піарю, він мене. У нас така, типа, колаборація. Бляха, реально сьогодні дуже-дуже гарячо, дуже тепло. Я ще й вдів куртку, светер. Ще хотів брати футболку, але добре, що не взяв. О, КамАЗ їде. Так не хочу на ті пари йти. Просто собі не уявляєте. Та ви можете подумати, що в мене тільки один светер, одна куртка. Я привик в тому ходити, і в мене є такий принцип, що якщо я ношу одну річ там дуже довго і вона мені типу вже присвоюється, то я її більше ніколи майже не знімаю. От. Так що все, я підійшов до свого університету. Зараз на пари, а потім подивимося, як все буде. Я знаю, що ти мене дивишся, що ти зараз дивишся цей
Відос.
Малик.